Ми знову ж таки знаходимося в Нідерландах і хочу зняти, ось приїхали на одну із автоплощадок, де ми купуємо також багато автомобілів. Даний автомобіль ми вже оглянули на стан лакофарбового покриття, підключили комп'ютер для нашого замовника. І е, наш замовник побажав даний автомобіль оглянути знизу. Ось зараз для нас автомобіль загнали на ось таку естакаду, піднімлять її догори. Це дві тисячі дев'ятнадцятого року, темно-синій колір. Kia Niro шістдесят чотири кіловати, максимальна преміум комплектація. Ну, на дев'яносто процентів ми вже впевнені, що будемо брати даний автомобіль, тобто по всьому воно нам підходить. Залишиться тільки оглянути його знизу. Ось зараз для нас піднімуть, оглянемо і вже будемо з нашим замовником вирішувати, чи будемо купувати, чи будемо шукати щось інше. Так, що нас саме більше цікаве, коли нам припідняли дану автівку, щоб у нас була батарея, ніде не було ні пошкоджено, ніде, щоб не було часом дирочки, тому що все днище це в нас є сама батарея, а захист її є дюралю алюмінієвий, ну або може там алюмінієвий, ну якийсь ще з чимось сплавом твердішим. І якщо автомобіль десь, можливо, їздив по якихось бордюрах, можна випадково зробити якусь невеличку дирочку. Ну, на даній машині в нас тут все ціленьке. Нема жодних вм'ятин, жодних завм'ятостей, жодних якихось дирочок. Защита в нас присутня. І так як замітив мій кум, дивіться, от вам Європа, сто п'ятдесят тисяч пробігу, да? Але всі деталі, всі в нас ціленькі, ніде нічого не поржавлено. Тому що ми так звертаємо увагу, дуже багато автомобілів до нас приїжджають на заміну підшипників, да? Там Америка. Ну, коли починаєш її розбирати, понятно, що там все на стяжках, бо там Америка жива не буває, там все бите, перебите. Але відповідно і все поржавлене. А тут, як ви бачите, у нас всі агрегати, всі деталі, в нас ніде немає якоїсь там ржавчинки чи щось там відвалювалося. Батарея в нас в даному автомобілі е, тридцять першого десятого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тобто стоїть оригінально. Ну, в принципі, в них і в Kia Niro ніхто батарею не міняє. Ну, зараз дзвонимо тільки до нашого, до нашого замовника, і я думаю, що дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків даний автомобіль ми будемо е, купувати. Зараз оформимо. Чотири наших автівки вже поїхали в Україну, а ми ще залишилися на огляд ось цієї, і завтра також будемо вирушати в Україну. Ну, можливо, хтось когось ще цікавий якісь автомобілі. Маємо в наявності чорну Kia Niro і маємо в наявності дві Hyundai Kona. Одна в нас синя, одна е, колір ґрунтівка. Ціни синьої п'ятнадцять шістсот євро, сіра е, Кона, це що та, що та рестова, дві тисячі двадцятого року трьохфазна, п'ятнадцять сто євро, і Kia Niro чорного кольору дев'ятнадцятого року, сто дванадцять пробігу, правовка, сто дванадцять пробігу, можемо її віддати шістнадцять сто євро. Отже, кого зацікавлять автівки, телефонуємо, більш детальні фотографії, відео вам надам. Дякую, до побачення.